Вітаю всіх, всім доброго здоров'ячка. Ми сьогодні приступимо до настоянки з бджолиного мору. Ось маємо такий бджолиний мор. Так, то бджоли наші сухенькі, висушені. І будемо робити настоянку, яка дуже корисна, дуже багато допомагає виліковувати, підтримувати організм. На судини дуже добре, на серцево-судинні хвороби всякі, укріплює стінки судин, укріплює роботу серцевого м'яза, на кишково-шлункові хвороби так само там допомагає в травленні, чоловічих хвороб багато лікує, і особливо іменно чоловічих я маю на увазі. Ревматоїдного артриту, якраз я маю ту болячку, то буду так само то споживати. І що допомагає воно. Для того, щоб робити ту настоянку, треба той бджолиний мор, тих бджілочок перемолоти на кофемолці.
Перемолоти.
У нас кнопка не працює. Та таке як кава.
Дрібненьке має бути.
Таке, як мелена кава.
Дрібнесеньке.
Виходить. Так, іменно на кавомолці. Рекомендують, то ми маємо кавомолку вже давню як світ, кнопка поломана. Помололи на кавомолці наших бджілочок, помелений той субстрат, пересипаємо в банку, яку ми будемо той робити, ту лікувальну страву, настоянку. Так. О. Ось. Добавляю, щоб настоянка добре вистоїлася, даю спирт.
Він має 96.
Спиртовий розчин буде. Так, і даю воду чистеньку. О, на ту кількість. Отаке в нас виходить. Закриваємо кришкою.
І буде 2-3 тижні настоюватися.
Так. О, вимішую, час від часу треба вимішувати. Ставлю так, щоб не було сонячні промені прямі не попадали. Десь таке затемнене трішки місце. І 3 тижні так час від часу збовтувати його. За 3 тижні буде готове.
І буде готово.
Так, будемо пробувати лікуватися.
Можна буде замовити, хто захоче.
Так, дай Бог, дочекаємося, будемо. Ну, таке коричневе, коричневе таке, ну, такий буде настій коричневий колір мати.